Вітаю всіх на нашому каналі. В кого сантехніка Hansa, ось, е, ну, зараз покажу на змішувачі внутрішнього монтажу. Hansa, ось такі, наприклад. От. І кому потрібні запчастини для таких змішувачів для ремонту, то в нас все є. Ручки, можемо розібрати змішувач, можемо е, повністю змішувач продати. Ручки, накладки, е, картриджі. Накладка знімається і картридж собі викручується. Гайки для картриджів. І скажу вам, ось картриджі, все новеньке. Все тому, що замовити Hansa вже не можна, так як перекупила Фінляндія. Ось такі перемикачі є на Hansa. Бачите, воно це для внутрішнього монтажа. Такі перемикачі. Ну, є різні перемикачі. Так що є запчастини, картриджі, різні накладки, хоч круглі, хоч е, прямоугольні, хоч квадратні. От. Накладки різні, гайки. Кому кого що цікавить, у кого сантехніка Hansa, звертайтеся, спробуємо допомогти всім. Понятно, що воно не дешево, тому що це німецька сантехніка Hansa. От, це чистий німець, але вже перекупила Фінляндія цю фірму. Так що звертайтеся, є дуже багато запчастин для сантехніки Hansa. Пишіть в коментарях, в кінці відео буде електронна пошта, пишіть на пошту, в описі каналу є електронна пошта. Кому потрібні запчастини і деталі, комплектуючі для сантехніки Hansa, звертайтеся до нас. Ми спробуємо все вам знайти і вам допомогти в ремонті сантехніки, в ремонті змішувачів. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.